Знову вітаю вас, дорогі гості і підписники каналу. Весело горять дрова у передчутті наступної заготовки. Попередню я вам показав. Це ніж якутського типу. Один з кількох, які замовили, в тому числі хлопці з місць ближчих до сходу. І що я вам хотів сказати? Мене періодично питають, а що необхідно, аби почати ковку? Знаєте, я некомпетентний комусь щось радити, але можу поділитися своїм досвідом. Ось це треба. Не соромитися своїх простих, збитих, не боятися їх рук. Не соромитися і не боятися зробити ось так. Фу. Не боятися землі, не боятися попелу, не боятися вогню. Я то зараз пику помию, але майте на увазі, під кінець робочого дня у кузні вона буде виглядати так, наче ви її натерли пилюкою. І нігті, за які мене в попередньому відео критикували. Я їх не соромлюся, так як не соромлюся рук своєї бабусі, якій вже скоро 90 років. І не соромився рук своєї прабабці. Під нігтями земля, а бруд у словах людських. Ось така доля творця, це розуміти. Бодай, якщо ти коваль-любитель. Гарного вам вечора, ну і залишку дня.